Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, які можливості перед вами відкриються. Три варіанти зробимо. Будемо дивитися на такому таро. Я навіть не знаю, як воно називається. Це в Аврорі куплені гадальні карти. Експеримент такий. Дивимося на них. Основне все так і доповнюємо оракулом таємниці. Так, три варіанти. Перша карта буде показувати головне, що перед вами відкриється. Що саме головне перед вами відкриється? Яка можливість? Так, перший варіант, другий і третій. Так, дивимося. Перший варіант, що тут у нас? Які можливості перед вами відкриються? Королева кубків, да? Наповнити своє життя якоюсь красою, відчути емоції, можливо, закохатися. Карта червона, да, вона пристрасна, тут і квіти червоні. Відчути якусь пристрасть, відчути себе жінкою, красивою, да, отримати гарні подарунки, гарні компліменти. Відкрити свою жіночність комусь, і це важливо, так? Кожному своє. Що тут ще? Тут жезлів і відлюдник. Можливо, ви або довго не в стосунках, або в стосунках навпаки довго, і ви вже, якби знаєте, не сильно так за собою слідкуєте. Вже не відкриваєте себе як жінку, не показуєте, а тут ви виходите з цього стану. Да? Вам хочеться виглядати красиво, вам хочеться отримувати компліменти, гарні подарунки, вам хочеться гарно вдітися. Да? Це таке от бажання гарно виглядати. Ну, це вам не природно, не природньо по картам, це щоб щось собі доказати. Або комусь, да? Комусь сподобатись. Відчути себе пристрасною, живою, яскравою. От перед вами відкриється можливість себе як жінку продемонструвати, показати, відкрити свої жіночі енергії, пропрацювати над собою. Ну, по розвілки я би сказала, що вам це, в принципі, не властиво. Ви інша людина, можливо, ви достигатор, да? А тут ви будете відкривати якусь свою ніжність, відкривати свої почуття. До речі, це ще може бути робота з психологом, да? На те, щоб не боятися говорити і показувати свої почуття. Так що вам відкриється можливість зрозуміти себе, відчути себе і розкрити себе як жінку. Ось так. Другий варіант. Яка у вас можливість відкриється перед вами? Трійка пентаклів. Ну, тут проявити свою майстерність, знайти роботу, якщо ви не працюєте. Якщо вже працюєте, показати себе, продемонструвати, піти на новий рівень, знайти, якщо вам потрібні помічники, да, свою команду. Зараз ми ще будемо дивитися уточнення. Про що це?
Вісімка кубків. Ну тут може бути, да, дивіться, шестерка мечів, зміна роботи, перехід на новий рівень. Ну тут така, знаєте, творча риса ваша відкриється. Ви себе захочете продемонструвати і обов'язково це зробите. В плані роботи, в плані кар'єри вам відкриється можливість показати себе, продемонструвати себе світові або, о, бачите, тайна. Карта сама прям вистрибнула. Можливо, ви себе недооцінювали, не показували. Наприклад, ви дуже гарно малюєте, але ніхто ніколи не бачив ваших малюнків, ви тут їх продемонструєте. Свідання. Ну, це знайомство з потрібними людьми. Навіть з тими, з ким ви не подумали, що ви познайомитеся. Допомога тих людей, на кого ви навіть не розраховували. Робота на такій роботі, де ви себе ніколи не уявляли і думали, що вона вам недосяжна. Тут прям професійний, чіткий ріст показано. Ну це не просто так, да, по картам, це через те, що ви себе заявляєте, ви себе демонструєте, і світ вас приймає, світ вас чує, колеги вас приймають, вас чують, вас повишають за рахунок того, що от ви якісь свої здібності змогли проявити і показати, продемонструвати. Да? Тут кар'єрний зріст. Номер два, да? Варіант номер два. У вас кар'єрний зріст. Ну і третій варіант. Що тут у нас? Так. Двійка мечів. Що ж перед вами? Які можливості відкриються? Ну, ви нарешті, да, от у стандартній колоді нема мене, щоб показати. Два цих меча, вони схрещених. Людина закривається від світу. Вона не хоче робити вибір. Ви нарешті робите якийсь вибір. Ви відкриваєтеся, ви забираєте ці мечі як перешкоду перед собою, як сумніви, і відкриваєтеся. Ну, зараз подивимося, в чому. Ну, головне зразу, да, перша карта показує, що ви на щось ідете. Ви себе чуєте і ви йдете на якийсь ризик, на який раніше ви не могли піти. З чим це зв'язано? Відстояти, доказати. Ну тут за своєю мрією ви підете, розумієте? Ви ризикнете. От, наприклад, вам говорили, що у вас не вийде, чи навіть ви в себе не вірили, сумнівалися, думали, що не вийде якась справа. А тут ви зрозумієте, що не треба сумніватися. Настав час, настав момент йти до своєї мрії. Не просто мріяти. Це, знаєте, як працюєш на роботі, сильно її не любиш, там, розумієш, чим ти хочеш займатися, але тільки мрієш про це, тому що ну, от на роботі працюю, там стабільні якісь гроші, а те, що я мрію, воно не здійсненне, там може бути нестабільно, не дуже добре, невідомо, як там взагалі буде. А тут ви ризикуєте, ви себе відчуєте і йдете на цей крок, на цей ризик.
І ще дивимося для вас ожидання. Ну, це те, що ви давно чекали. Корабель. Бачите, як гарно оракул повторює. І надія. Це те, чим ви жили, в те, що ви вірили. От вам відкриється можливість зробити цей крок. От раніше була тільки мрія, сподівання, а тепер рішучі кроки. Ви як корабель, ви міцний, да, міцна, неважливо, хто мене дивиться, підходить і жінкам, і чоловікам. Ну, перший варіант навряд чи. Ну, дивіться, теж перший варіант, не знаю, чи вже, може, треба було зразу сказати, що тут, якщо це мужчина, то він міг зустріти таку красиву жінку, да, яскраву. Так, третій варіант, дивимося вас, продовжуємо. Тут ви як корабель міцні, да? Ви на всіх парусах вчитеся, ви чекали, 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 а тут якась рішучість у вас відкривається. І карта свічка говорить, що це правильно, що є надія на те, що здійсниться ваше бажання, те, про що ви мрієте, те, чого ви хочете. Вам відкриється віра в себе, я би так сказала. Ну, кожен, звичайно, почує те, що він має почути через призму моїх слів. Рішиться на те, що має рішитися. Да? Ну, головне на щось рішитися, бо просто послухати це теж, якби, знаєте, не сильно до чогось може привести. А якщо послухати, зрозуміти напрямок і діяти в ньому, тоді розклади збуваються, тоді життя покращується. Ось так. А я вам всім дякую за увагу, дякую за зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки, так кому як. Підписуйтесь, до нових зустрічей, па-па!